Ви живете в вашому тілі, а вся надіжда на мене, так? Да? Больових відчуттів немає?
Нема.
І не треба казати, що чоловіки не вміють терпіти. Просто є чоловіки, які за собою дивляться, а є ті, що не дуже. Є больові відчуття?
Ні.
Немає. То де турбує? Грудний, шийний?
Чуть не дуже точечно.
Точно, да?
Угу.
Так на Новий рік мороз хрустить. По 15 кілометрів проходиш, видихай. А ось це твоє небажання носити шарф. Ось воно вилазить оцим м'язом. Тут боляче?
Так.
Гостра біль, тупа?
Тупа.
Це дуже важливий м'яз. Грудино-ключично-сосцевидний м'яз, він участвує у нас практично у всьому. І в осанці, в кровотокові в голову, і головокружіння, і головний біль, і навіть, щоб ви розуміли, і сліпоту визиває, або падіння зору. І видих. І знову вдих. І видих. Нормально? Больових відчуттів немає?
Ніде.
А?
Нема ніде.
Нема ніде?